Бачу, підіймається з колін моя батьківщина, бачу, як встає з руїн моя батьківщина, чую, як співа моя велика батьківщина, знову підіймається з колін моя батьківщина! Розгинає спину наш могутній рід, розбиває стіни наш гнівний клич. Сонечко гукає за собою в похід у холодну загибель, у безмежну ніч. Бачу, підіймається з колін моя батьківщина, голосно і гордо повстає моя батьківщина, чую, як співа моя велика батьківщина, знову підіймається з колін моя батьківщина! Скидає кайдани наш могутній рід, яскраво горить полум'я в серцях, від нашого подиху тане плавиться лід під нашими ногами.
Наша зброя – це знання, наша зброя – це патріотизм, наша зброя – це український дух в кожному дитячому садку, в кожній школі і в кожному вузі. Наша зброя – це коли кожен виходить і гордо каже: «Я українець, і я знаю, за що я борюсь, і я люблю свою країну».
Бачу, підіймається з колін моя батьківщина, бачу, як встає з руїн моя батьківщина, чую, як співає незалежна батьківщина, знову підіймається з колін моя батьківщина.
Дорогих і шанованих гостей, близьких нам уже ставших друзями. Військово-патріотично-спортивний клуб "ЗАХИСТ".
Команду та членів педагогічного колективу загальноосвітнього навчального закладу номер 8 міста Олександрії. І, звичайно, вас вітає Олександрійська загальноосвітня школа-інтернат перших-третіх ступенів.
Сьогодні напередодні Дня захисту дітей ми проводимо військово-спортивне свято військово-спортивної гру «ПАТРІОТ». В цей час це дуже об'єктивна подія, тому що настоящі патріоти нашої держави з гідністю і честю захищають її кордони. Тому ми сподіваємося, щоб ви також поповнили ряди захисників, але вже незалежно нашої держави, те, щоб не було війни. Сьогодні ми проводимо гру і дозвольте від особисто себе, особисто від керівного складу військово-патріотичного спортивного клубу «Захист» побажати вам натхнення, бажання перемогти.
Розгинає спину наш могутній рід, розбиває стіни наш гнівний клич. Сонечко гукає, ти за ним у світ, у холодну загибель, у безмежну ніч. Бачу, підіймається з колін моя батьківщина, бачу, як стає з руїн моя батьківщина, палко розгорається в мені моя батьківщина, чую, як співа моя єдина Україна! Батьківщина! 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 Батьківщина!
Бачу, підіймається з колін моя батьківщина, бачу, як встає з руїн моя батьківщина, чую, як співа моя велика батьківщина, знову підіймається з колін моя батьківщина! Розгинає спину наш могутній рід, розбиває стіни наш гнівний клич. Сонечко гукає за собою в похід, у холодну загибель, у безмежну ніч. Бачу, підіймається з колін моя батьківщина, голосно і гордо повстає моя батьківщина, чую, як співа моя велика батьківщина, знову підіймається з колін моя батьківщина! Скидає кайдани наш могутній рід, яскраво горить полум'я в серцях, від нашого подиху тане плавиться лід, під нашими ногами.
Для того, щоб захищати і боронити свою державу. Тому це дуже-дуже приємно. А також приємно, що викладачі своїм прикладом покажуть, що є порох в пороховниці. Це дуже приємно.
Нашої адміністрації та учнів школи.